В лікарні лікар з пацієнтом розмовляють. Пацієнт не може з жінкою мати дітей довго. Ну, і лікар говорить, каже, я вже, розумієте, випробував всі варіанти, які тільки знав, які тільки десь чув про них і тому подібне. У мене залишився один єдиний, я десь читав це давно вже в книжці, що щоб завагітнила ваша дружина, у вас секс має бути такий несподіваний. Раз несподівано займіться сексом. Клієнт дивиться, каже, ви що, серйозно, лікар, мені таке радите? Каже, так, інакших більше я варіантів не маю. Спробуйте. Ну і клієнт пішов, пацієнт пішов. Десь за рік йде лікар по вулиці, дивиться, напроти йде цей пацієнт з жінкою, коляску везуть, в колясці дитина. І підходить пацієнт, каже, добрий день, лікар, ви мене впізнаєте? Ні, це я пацієнт, який не міг мати там дітей, сюди-туди. Каже лікар, о, так, каже, дійсно, а що у вас, родилась дитина, получилося, все вийшло. Каже, так, лікарю, каже, я так зробив, як ви казали. Моя жінка нагнулася в холодильнику щось брати, а я ззаді і як дав. Каже, о, то ваша жінка, напевно, там аж офігіла. Каже, лікарю, мало того, що моя жінка, весь супермаркет офігів. Сталася аварія, і чоловіка відірвало член. Ну, в лікарні знайшли донора якимось чином десь, пришили йому від донора член, випробували на якійсь медсестрі чи на санітарці там. Ну, все працює, все окей, його виписали додому. Ну і через місяць десь приблизно його жінка приходить, цього пацієнта, жінка до лікаря, каже, лікарю, каже, я не розумію, що таке, але мій чоловік зі мною не займається коханням взагалі. Лікар кличе пацієнта, каже, так і так. От скажіть, будь ласка, у вас все працює, все нормально, чи може щось не так? Ой, лікарю, так працює, ви собі навіть не уявляєте. Каже, дивіться, каже, всіх подружок своєї жінки, всіх дівчат в своєму будинку і в сусідніх, ну, в своєму мікрорайоні всіх, все. Ну а чому ж тоді ви з жінкою не займаєтесь? Оце от лікар, не можу я переступити оцей моральний поріг, щоб чужим членом трахати свою жінку.
Кум на сповіді в церкві сповідається ксьондзу. Ксьондз питає, каже: «Ви зраджували своїй дружині?» Кум каже: «Так, вісім раз». А збоку кума стоїть, каже: «Куме, кажіть дев'ять, бо зараз будемо йти додому, ви знов захочете». Ну що, надіюся, що ця порція анекдотів вам також принесла радість, підняла настрій і тому подібне. Так що підписуйтесь, слухайте, не дивлячись ні на що. Я буду, як тільки мати якісь нові анекдоти, я буду виставляти, буду вас тішити, радувати. Мені це подобається робити, тобто мені подобається розказувати анекдоти. Кому не подобається, можуть не слухати. У когось, якщо якась фобія, також не слухайте. Відпишіться від мене, заблокуйте мене там в Фейсбуці чи де не хочете слухати. Так що, вибачте, але кожен буде займатися тою справою, яка йому подобається. Все, щасти вам, всього найкращого.